Привіт! Ви на каналі Мама Плюс 7. Життя йде незалежно від того, дощ чи сонце. Життя вирує, і у мене для вас нова новина. Я вирішила створити курс для багатодітних мам. Так як я багатодітна мама, зараз в декреті, в мене 5 дітей, я на власному досвіді пережила і переживаю їхні вибрики, їхні химери, їхні смішинки і радості. Я хочу поділитися з вами лайфхаками по вихованню, хочу поділитися базою, яка має бути задоволена на першому щаблі. І ви знаєте, життя поміняється у вас, і у мене, і в дітей тільки тоді, коли ви візьмете відповідальність за своє життя, за своє щастя на себе. Я розумію, що мама в декреті, коли в неї троє і більше дітей, це складно. Ніхто не скаже, що це легко, це наповнено, це феєрично, фантастично. Емоції, та, бувають, особливо від дітей, це просто кайфушечки. Але ти все одно жінка, і ти втомлюєшся, і ти іноді не знаєш, і іноді не знаєш, де взяти досвід, і як правильно поступити в такій ситуації, коли дитина хоче списати домашку, або коли дитина капризує в свої 3 роки. Я пам'ятаю, коли в нас найменша донечка 3 місяці просто плакала, постійно плакала, і це виснажувало. Тому я приготувала такий курс, називається він «Експрес-курс для багатодітних мам», який показує, як треба починати зміни з себе, які кроки треба робити, які інструменти треба задіяти в себе в житті. Можливо, хтось знає їх, можливо, щось нове для себе. Але якщо ви хоч щось дізнаєтесь нове для себе, це вже буде кроком вперед. Про тривалість, ціну курсу я все буду оголошувати пізніше. Будуть відео в Ютубі, буде в Телеграм-каналі створений канал. А поки що я просто хочу повідомити вас про те, що цей курс буде крутий. Він буде перший, а тому він буде найкрутіший, тому що він буде унікальний. І я ніде в інтернеті, на теренах, в Гуглі не знайшла такий курс, який може бути для багатодітних мам, яких є 2 руки і 2 ноги, і немає 100 помічників, і немає 100 тисяч за плечима, щоб організувати свій побут і своє дозвілля, і дітей так, щоб було всім класно. Тому чекайте, приєднуйтесь, чекайте анонсів і доєднуйтесь до мене в Інстаграм. Я буду рада всіх бачити. Приємно, що ви зі мною. А я хочу бути з вами, хочу бути наповнена, щаслива і в ресурсі.